Для шестирічного Арсенія Кравченка кубик Рубика, дванадцятисторонній мегамінкс – звичайні іграшки. Інші діти граються машинками, конструктори складають, а нам забава різні головоломки та енциклопедія, розповідає мама хлопчика.
Ну, були такі моменти, хотілося все викинути з вікна і щоб їх не бачити, тому що зацикленість появлялась. Ну, це буквально там пару днів. Було таке, що ми їх ховали, ці головоломки. Ну, потім періодично дос- дістаю, він знову починає ним- їх крутити, щось нове. Постійно вдосконалюємося, постійно купляємо якісь головоломки все складніші і складніші, новіші. Ну, те, що йому цікаво.
Захоплюється головоломками Арсеній із п'яти років, коли тато хлопчика показав йому, як складається кубик Рубика. Він одразу ж запам'ятав формулу і відтворив її наступного дня. Дуже швидко маленький вундеркінд осилив і інші головоломки, зокрема пірамідку Мефферта. Саме за складання пірамідки Арсеній і потрапив до Книги рекордів України. Школяр склав її за дев'ять секунд. Окрім головоломок, Арсенія цікавить ще й космос.
Читаю книжки про космос. Учу планети. Ну, я їх давно виучив. Уже метеорити, астероїди я учу.
Девіз маленького рекордсмена із самого маличку «Я сам». Із трьох років Арсеній читає, рахувати взагалі навчився раніше, аніж вимовляти слова. Але у житті мало чим відрізняється від інших діток, розповідає мама хлопчика.
Він може там нашкодничати, може в нього поведінка якась буде така, як і у всіх дітей, веселий завжди. От відрізняється, коли починається навчання. Він починає, він трішечки опережає розвиток своїх однолітків, ну, можна сказати, на два-три роки в розвитку. І коли д- справа доходить до навчання, тоді він уже якби поч- починає показувати свої результати, досягнення.
У майбутньому Арсеній хоче стати вченим і винайти вакцину, аби люди жили до трьохсот років. А у найближчих планах встановити рекорд на складання мегамінкса і ще однієї головоломки, а також по множенню двохзначних чисел за хвилину, над чим хлопчик зараз і працює.